Коля крутить чорні вуса, дивиться на нього Катруся, і Маруся, і Гануся, і Даруся. Коля каже їм усім: не женюся. Чхать йому на ту біду, зовсім то не клопіт, що всі друзі оженились, Коля й досі хлопець. А-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Колі 27 вже минає, дівчини він досі не має, немає. На весіллі своїх друзів він гуляє, якщо буде дружка гарна, й загуляє. Чхать йому на ту Катю, зовсім то не клопіт, бо ще є Марічка, Яна, Оля і Мар'яна. А-ха-ха-ха-ха-ха-ха.